Привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Esmara та Oyanda. В цьому лоті присутні три моделі. Ось така одна моделька. Тут йде на комірці залізні застібки під горло. В зоні такі кишеньки дві на застібках, а також внутрішні кишені. Її буде одна штука в лоті синього кольору така курточка, їх буде дві штуки. Є захист для підборіддя. Тут кишені збоку та всередині внутрішні кишені. І такі три модельки. Це бренд Oyanda, це куртка та жилетка, два в одному. Ось подивіться, так виглядає жилетка. Рукава вони відстягуються, вони на блискавці. Є захист для підборіддя. Тут кишені та всередині внутрішні кишені. А ось так виглядає сама курточка. В цьому лоті присутні такі розміри, як X S одна одиниця, розміру S дві куртки, розміру M одна, розміру L одна та розміру два ікс ель одна куртка. Загалом в лоті шість одиниць, вартість три тисячі сто п'ятдесят гривень, а собівартість однієї куртки всього п'ятсот двадцять п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!